Сьогодні приємна подія для Таращанської міської лікарні, так як сьогодні в співпраці з нашими давніми друзями в Україні, фондом «Східна зірка» Олексій та Ольга, і нашими британськими друзями Medical Lifelines Ukraine, наша Таращанська громада отримала відносно новий 2018 року спецтранспорт, автомобіль швидкої допомоги, реанімаційний з повним обладнанням для потреб нашої громади. Ми сподіваємося, що це тільки початок нашої тривалої плідної міжнародної співпраці в сфері медицини. І сподіваємося, що цей автомобіль принесе значну користь для мешканців нашої громади і для медичного персоналу.
Сьогодні ми раді повідомити вам новину, яка порадує, напевне, все населення нашої Таращанської ОТГ, тому що від сьогоднішнього дня в нашій лікарні з'явився новий автомобіль для того, щоб доставляти пацієнтів з лікарні додому або з дому до лікарні, якщо в цьому буде потреба. Раніше ми використовували старенький УАЗ, але коли ми знайшли змогу співпрацювати з фондом, який нам благодійно надав таку швидку допомогу, тепер за допомогою такого комфортабельного автомобіля доставка пацієнта додому або з лікарні, або з дому до лікарні, можливо, між лікувальними закладами стане набагато комфортнішими. Даний автомобіль обладнаний комфортабельною каталкою, також апаратом штучної вентиляції легень, відсмоктувачем, дефібрилятором, комплектований для комфорту пацієнта, де ми можемо регулювати температуру, вентиляцію, світло, все, що необхідно для комфортного доставки пацієнта між закладами охорони здоров'я або додому. Ми піклуємося про ваше здоров'я і про комфортність умов надання медичних послуг. Отримання даного автомобіля стало можливим завдяки співпраці із Medical Lifelines Ukraine. Ми надіємося на подальшу співпрацю і дуже вдячні нашим партнерам, що в такий скрутний час вони підтримують і нас, і наших пацієнтів та турбуються про їхнє здоров'я.